Дуже важливо є оці саме допологові зараз консультації по грудному вигодовуванню, тому що вони вже, коли мама ще спокійна, без стресів, можуть на, вже навести, як правильно. Правильне прикладання – це, власне, старатися, щоб дитина була максимально повернута до матері, щоб був максимально тісний контакт шкіри до шкіри, відповідно, тоді позу, тобто годування, це вже можна індивідуально підбирати. Ну, можна обирати так, щоб дитина була розвернута, щоб тіло було максимальний контакт і, відповідно, дитина має досить добре захоплювати сосок разом із ареолою. При піднесенні до ротика дитини молочної залози, тобто ми робимо такий по типу сендвіча, тобто рукою тою, якою годуємо, робимо, щоб дитинці було правильніше і легше захопити. При піднесенні буде сосок направлений на носик дитини і, відповідно, рефлекторно вона буде відкривати рот. Відкриваючи рот, нижня губа має бути максимально вивернута, відповідно, тоді захоплення буде е, найбільш правильне. Зрозуміти, коли ви не чуєте ковтків молока, е, коли ви не чуєте такого кряхтіння біля грудей, тобто дитина все ж таки працює активно і тому е, витрачає сили. Е, коли ви відчуваєте болісні відчуття, тобто коли є болісні відчуття, відповідно щось не так, значить неправильне прикладання. Пізніше може бути малий набір маси тіла. Ваше молоко – це ідеальна їжа для дитини.